Я прошу народного депутата сісти за своє місце. Я прошу сісти на своє місце. Буде розгляд питань, ви зможете висловитись. Я сказав про це. Дякую, шановні колеги. Йдемо далі. За, за...
Що ми тут робимо? Майдан? Я вам зараз дам Майдан, вас Майдан сюди привів!
Там немає голів комітетів. Дякую, дякую, шановні колеги. Займіть, будь ласка, свої місця. І ми можемо... Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Стоп, зупиніться, шановні колеги, зупиніться. Зупиніться. Шановні колеги народні депутати, я прошу зупинитись, будь ласка. Ша- ша- шановні, шановні колеги, я прошу, я прошу зайняти свої місця. Була про... Присядьте на місце, я вам дам з мотивів. Да, будь ласка. Присідайте, присідайте. Присідайте, шановні колеги, присідайте, будь ласка. Заспокойтесь, займіть свої місця. Шановні колеги, є рішення підготовчої групи, до якої входили абсолютно всі депутатські фракції. Внесли, внесли пропозицію, внесли, внесли, будь ласка, з мотивів голосування Парасюк, Юрій Анатолійович Бойко
Я хотів сказати,
і народний депутат Левченко.
що ніхто не хоче ламати якийсь конструктив в нашій роботі.
І підводимо риску.
Йде проблема в тому, що Майдан боровся і весь український народ бореться за прозорість. І якщо ми лишню півгодини попрацюємо в цьому парламенті і покажемо цьому українському суспільству, що вони вибрали не ідіотів, а слуг народу, то ми собі поставимо тільки плюсик. А до вас, я вам хочу сказати, відкриєте ще раз свій поганий рот тут, ми вас винесемо звідси дуже швидко і не захистять ваші мільйони. Дякую за увагу.
Я, шановні колеги, я все ж таки, знаєте, от я би просив, щоб ми всі були толерантні. Тут